Тут відбувається стерилізація всіх інструментів, і це запорука здоров'я і безпеки пацієнтів, які до нас приходять. З цієї сторони завантажуються брудні інструменти, і вже чисті інструменти є чиста кімната, де в умовах абсолютної стерильності їх переносять в операційну кімнату. Перед операцією пацієнт прибуває саме сюди, його забирають зсередини операційного блоку і готують до операції. Давайте познайомимось з оперблоком. Система вентиляції, ламінарні потоки забезпечують стерильність цієї операційної. Безтіньові лампи, які підсвічують нам поле операції і роблять операцію менш ризикованою. Саме сучасна апаратура. Всі умови для безпечної операції. Може бути проведений запис операції, оскільки в, в лампу вбудована камера, і ми можемо писати цю операцію для медичної документації. А тут місце виїзду з операційної, тому е, вхід в операційний блок і виїзд пацієнтів, вони не сполучаються. Це дуже важливо з точки зору стерильності. І ось палати інтенсивної терапії, де знаходяться наші пацієнти після операції. Давайте тепер заглянемо в палату. Перше вас зустрічає система «Розумна клініка», де ви можете викликати е, медсестру. Тут е, створені всі умови для комфортного перебування пацієнта. Спеціальне ліжко, яке дуже зручне. В сучасних лікарнях обов'язково є кнопка виклику медсестри, є світло, є підключення кисню. Поруч з вами можуть знаходитись ваші близькі, які можуть очікувати вас після операції. Це крісло також дуже зручне. Маленький столик для того, щоб ви перевірили згоду на проведення операції, перевірили всі документи, які необхідні для проведення операції. Санвузол, в якому передбачені всі умови, навіть для тих пацієнтів, які не можуть стояти, вони можуть собі спокійно присісти, нема нічого, щоб заважало вам пересуватися.